Про нього говорили як про живу легенду війни на українському сході. Дмитра Коцюбайла краще знали за позивним «Да Вінчі». На фронт пішов добровольцем, коли йому було вісімнадцять, одразу після Революції Гідності, де був активним учасником. Пройшов найгарячіші точки російсько-української війни і вже у двадцять один рік очолив власний штурмовий підрозділ «Вовки да Вінчі».
Що можна говорити про звичайних людей, які не мають альтернативи?
З роти згодом він виріс до батальйону у складі шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Побратим Дмитра згадує, будь-який наказ командира виконувався беззаперечно, адже йому довіряли.
На жаль. Це було його боронити свою країну, певно, він був для того народжений. Хто його добре знав, він горів тим, він хотів і робив то максимально ефективно, як тільки міг. Він по життю був таким вогнем, і в роботі був вогнем, і по життю був вогнем. У нього в руках все горіло, такий більше немає і не буде.
За плечима да Вінчі багато запеклих боїв. У дві тисячі двадцять першому році Дмитро Коцюбайло став першим добровольцем, який при житті отримав звання Героя України. Серйозне поранення наприкінці минулого року бійця не зупинило. Тільки-но одужавши, знову взяв зброю до рук, але вже ненадовго. Під час одного з найзапекліших боїв під Бахмутом двадцятисемирічний да Вінчі загинув. Волонтер Володимир Угринюк познайомився з Дмитром на початку бойових дій на українському сході, поблизу Авдіївки. І нині ледь стримує сльози.
Дуже порядна людина була. Це наша, можна сказати, він для мене був завжди як еталон військового. Його дуже поважали і бійці, всі, хто до нього приїжджали, дуже від нього, хоч він у молодих роках був, але він дуже мав велику повагу серед своїх підлеглих. Не стало героя нашого героя.
У рідному селі про Дмитра Коцюбайла згадують лише по-доброму, але більше розповідають про нього як про творчу людину. У шкільні роки хлопець мав неабиякий хист до малювання та мріяв стати художником.
В першу чергу хочу сказати, що трагедія.
Учитель образотворчого мистецтва Олег Мацьків згадує, як ще малим Дмитро показував йому свої малюнки.
Коли він був школярем, десь клас шостий, сьомий, приносив свої роботи з образотворчого мистецтва. І я, як вчитель, питав: Дмитро, невже ти то сам малював? Ти якийсь, кажу, Пікассо? І в той час пролунала да Вінчі. Хто ж тобі таке придумав? Я вже достеменно не пам'ятаю, але він мав на це пояснення.
Саме через великий художній талант боєць отримав позивний «Да Вінчі». Та на фронті мало місця для творчості, там, говорить, зброя. Дмитро не мав наміру випускати її з рук аж до перемоги.
Кажу: Дмитро, а як ти там? Як ти собі даєш ради? Чи тобі не надоїло, чи скільки можна?
І відповідь була: я там до кінця.
Попрощатися зі своїм земляком, справжнім героєм, легендарним комбатом прийшли близько тисячі людей. У нього залишилися мати, бабуся, брат, чотири сестри та кохана жінка. Поховають да Вінчі десятого березня у Києві. Валентина Федорчук, Ігор Попик, Івано-Франківськ, п'ятий канал.